Доброго дня! В такий самий-самий вірний день ми сьогодні з вами зустрічаємося і знов будемо говорити про рослини. А саме, саме червень і саме двадцять перше червня – це найкращий день для того, щоб змінити навіть своє особисте життя. Я вже не кажу, що і життя рослин. Отож, ми сьогодні будемо говорити, продовжувати розмову про сад. І е, е, перше, що я хотів би сказати, це м, якби огорожа, ваша огорожа і які є новинки е, в нас е, серед рослин. І так, виноградна лоза Куамп'є, е, родом із е, Японії. Е, довжина її дванадцять метрів. Зараз я переключаю вже так, як мені підсказав вчора Олег Шевченко, каже, переключай. Я от переключаю саме на цю рослинку. І так, ми її можемо бачити. Дивіться, ось я вам показую, як вона буде виглядати буквально через місяць-два. Червоні Куамп'є. Французький виноград, е, е, його можна навіть і вживати, е, плоди. Е, росте до двадцяти одного метра одна тільки ліана. І цікаво і тим, що її можна посадити на огорожі, яка йде на, на просвіт, і видно, і тим самим цікаво те, що перед нею ще можна що зробити. Зараз я показую, дивіться, а перед нею ви висаджуєте просто звичайний самшит. Тим самим ми закриваємо бордюр, підтягуємо самшит до висоти максимально метр, а далі до самого неба, або скільки ваша огорожа, наскільки ви для себе її ставите, чи два метри, чи три, іде цей виноград. Надзвичайно декоративний і красивий. Що стосується огорожі, в нас є в запасі, ну, якби, варіантів з десять. Я вам показую сьогодні три варіанти, як можна зробити огорожу, а наступні рази ми будемо однозначно вже дивитися, як можна інше зробити. І так ми переходимо від винограду лози Куамп'є, родом з Японії, і переходимо до троянди. Таким самим чином, е, троянди плетучі Девіда Остіна, також як і сам виноград е, посаджений цьогоріч. І бачите, вже ми маємо півтора метру. Так само дивимося вниз, і підбивочка, звичайний самшит, і ми його підтягуємо до висоти метра. Ну і е, продовжуючи цю тему троянд, це як, то, е, як, як у вас добрі і гарні сусіди, ви для них е, е, робите виноград, садите, садите троянди. Ну і є такі сусіди, що не дуже вам цікаві, то ми вже вчора говорили за тему кампсіса. А тепер дивіться, мені треба потрібно відійти на метрів п'ять-шість мінімум, щоб показати, що таке кампсис, Коли йому все подобається. Дивіться, він піднявся на висоту не більш, не менше чотири-п'ять метрів і вже за, за, заклав квітучу е, брунючку, і десь нам через тиждень вона відкриється. Сам кампсис буває червоний, помаранчевий і жовтий. У мене є всі три сорти, і пізніше, коли вони по мірі свого розпускання, я вам буду показувати. І так само знизу ми даємо повітря, щоб дихав е, ваш сад. Ми не закриваємо все, даємо можливість, щоб були е, свіжі потоки вітру. Єдине, що я вам хочу сказати на рахунок кампсиса, це, е, це, це спрут, це не рослина, спрут. Тому от перша моя помилка, яка була, я його пустив просто на огорожу. Наступні рази я вже висаджував, то я висаджував, зараз я вам спробую показати, бачите, за огорожею у мене ще є така псевдоогорожа. Це буквально можуть бути стойки з металу або з дерева, сантиметрів п'ятдесят від головної основної огорожі. Чому? Тому він, він настільки крепкий, що не дасть вам можливості, він так заплітає огорожу, що не дасть вам можливості вже ніколи її ні пофарбувати, ні підступитися, ні зробити ремонт. Тому одразу вам рекомендую садіть кампсис, якщо ви хочете закрити повністю і зробити затишок. Але для повітря ми пам'ятаємо, що ми залишаємо от таку повітряну зону сантиметрів п'ятдесят. Так? І таким чином ми закриваємо повністю себе, якщо ми хочемо зробити затишок. Особливо затишок потрібно робити від північного, північної сторони. Там, де вітри можуть бути з озера або з великої долини, тоді вам краще закритися. Але кампсис – це така рослина, що любить дуже сонце. Тому для нього найкраща сторона – це схід сонця, тільки схід. І йому достатньо години дві-три першого сонця для того, щоб бути завжди таким привабливим, бачите, кольором таким, ну, просто фантастично зеленим і е, давати гарні плоди. Далі тут ви бачите, я спробував посадити е, тую Брабант. На мій погляд, для живої е, е, огорожі найефективніше для нашої, для нашої полоси. Далі я спробував зробити тис ягідний, і вийшло непогано. Показую вам, як тис ягідний в нашій... Дивіться, сторона північна повністю. Він е, прекрасно себе почуває е, в повній в тіні. Ну і, е, і можна сказати, полутінь, воно для нього краще. Але подивіться, як він і гарно виглядає з північної сторони.
Який в нього гарний прирост. Єдине, що в цьому році я ще його не стриг, але десь через пару днів для тіса це не страшно. Головне все це зробити десь до липня місяця, щоб рослинки, які нові будуть йти, встигли одерев'яніти. А насправді, от з свого власного досвіду і досвіду е, з, з європейських партнерів, е, до сьогоднішнього дня всі листяні дерева, кущі, вони про, не, не просто підрізають, а навіть ріжуть, щоб е, е, сформувати. Тобто не бійтеся того, що от вже майже літо, а ми ще е, ріжемо або формуємо дерева. Листявні до сьогоднішнього дня це прекрасно. Ну, я ще раз нагадую, що сьогоднішній день це самий важливіший день в історії природи. Сьогодні природа сама енергетична, сама, сама, сама. І тому е, всі плани, які ви можете будувати для себе, для свого особистого життя, важливо робити саме в цей день і думати тільки за себе, а не за других. Ну і якщо є у вас є важкі, ну, не дуже цікаві думки, то в народі в давнину казали, що треба ноги опустити в ночви з водою і поганий настрій просто пропадає. Але я думаю, що і так у вас його не буде, бо двадцяте, двадцять перше, двадцять друге червня – це ті дні, коли ми набираємося найкращої енергетики від природи. Ну а тепер от я ще вам раз покажу перголу. І, і е, тепер зрозумієте, звідки пішла пергала на Софії, на фестиваль писанок і на Новий рік. От я колись її спробував зробити в себе на подвір'ї, мені сподобалося, і ми далі рухались з нею. От як можна взяти в руки кампсис, а це саме м, по, викласти його на верхню частину. Він настільки буває густий влітку, що навіть дощу не пропускає, плюс сонця то навіть мови нема, і його викладати зверху, а знизу його просто робити все. Зараз я покажу, що треба робити. От бачите, пішла гілочка, і от знизу. І обов'язково її треба зірвати, не боятися, щоб вона, щоб саме то стебло, яке формували ми до самої гори, а тобто назвали це штамп, щоб ми його могли підняти на висоту три-чотири метри. Далі я вам розказував про горець. Дуже гарна рослина, нагадую, що обов'язково треба мати в своєму саду. І чим вона цікава, от зараз, наприклад, вона дуже буйно квітує. Ми дочекаємося тільки-тільки от почнуть зав'язуватися на ній плоди, і вона, і ці мітьолочки стануть більш коричневими. Обов'язково, що треба зробити, зрізати на пень, як кажуть цвітоводи, під самий низ, і ви ще будете мати одне надзвичайне квітування. Тобто ви дочекаєтесь, що в серпні у вас в вересні ще раз буде горець квітувати. Тому Особливо перша половина липня, не забудьте його зрізати, залишивши десять-п'ятнадцять сантиметрів максимально. Тепер я вам... О, тут мені заважає наша, наша, е, наш десь він часничок, зараз покажу, ходить за мною. От в кадр хоче дуже попасти, от я і показав. Тут далі я хочу вам показати поєднання тіса, рододендрона і е, е, папороті. От папороть найбільше е, така декоративна річ, особливо е, в частині там, де тінь. І бачите, оцей тіс я вже е, постриг спокійно. І е, з тераси, якщо, от я зараз вийду на терасу, дуже гарно проглядається все. Тут можна сидіти, обідати, вечеряти і гарно. Єдине, що я, бачите, і праворуч зробив все так, що вистриг тіс. Єдине, що я, ну, якби, пожалів рододендрон. Насправді в цьому році я хотів його в рівень підрізати разом з тісом. Це, бачите, це трохи коричневий, це він, цей раз була весна, він трохи підмерз, але він, бачите, пустив нові пагінці і нема проблем. Але рододендрон, ну, зазвичай пишуть всі в книжках, ні в якому разі не потрібно різати. Але знайте, що він формується, прекрасно переносить підрізку. Єдине, що ви повинні пам'ятати, що він не буде на наступний рік цвісти. От цим і, і завжди зауважують, що не спішіть його підрізати. Але якщо вам потрібно е, зробити його парасолькою або формований, або так як в моєму, е, як в моєму варіанті, його потрібно зробити на висоту, бачите, тераси, то рано чи пізно, е, я боюсь, що мені прийдеться зрізати його. Але зараз він вже, бачите, почав е, плодоно, е, закладати е, бруньку квіткову плодоносну, тому я на наступний рік вже залишаю, щоб він цвів. Тепер рухаємося далі. Я хотів вам сьогодні показати маленький італійський, італійський дворик. Цією дорогою, де дорога троянд і е, гортензії, ми підемо іншого разу. Сьогодні ми пройдемо біля мого найулюбленішого рододендрона з магноліями і рухаємося до італійського дворику. Італійський дворик – це троянди і це мікс різних хвойних рослин. І отак ми проходимо через, праворуч ви бачите, звичайна голуба колюча ялинка, ліворуч сербська, це вона надзвичайно красива, в неї такі китяхи. І м- самі маленькі шишечки навесні, як полунички червоні. Вона е, дуже гарно переносить наш е, клімат і висота її інколи сягає до тридцяти метрів. Ідемо ми далі, ідемо ми далі. Ну, тут я на одну хвилину переключу, щоб ви побачили, що я є, нікуди не дівся. І веду далі вас до італіянського дворику, знов показую, як він має виглядати. І отак, оце таке маленьке таїнство, де зібрані найкращі е, сорти е, троянд, е, кордеса німецькі, е, е, англійські сорта, наші сорта, які довго квітують, і е, особливо Девіда Остіна, і, е, які, це англійські сорта, які мають аромат. От якщо ти заходиш в цей дворик, вийти з нього дуже вже важко, тому що він, а, підбитий е, лавандою, і самі троянди дуже ароматні і дуже пахнуть. І е, по, е, від центру я вже покажу, як він виглядає. Він поділений на рівних шість частин, він піднятий трохи над основною дорожкою. І ліворуч ми починаємо дивитися, я відійду до центру, щоб можна було подивитися. Е, він, бачите, великими рослинами. Навколо цього дворика хвойні рослини, які вже мають висоту п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Це різні піхти і ялинки. От южнокорейська піхта, ми дивимося. Тут аморіка, тут магнолія, тут деякі сорти декоративної сосни, цуга. Потім дивимося далі тис ягідний, е, ауреа, вертикальний. Тут бук чи е, пурпурний. Сюди далі, от цікава річ, зараз вам покажу, це ірга. Ну, це, це, е, я просто люблю дуже вареники. Е, вони, вона схожа на черніку, зараз я вам покажу близько-близько. От, вона дуже популярна в Німеччині. Зараз я вам покажу, що я з нею роблю інколи. Отак беру, перехожу, зриваю, зриваю. Е, поки, е, ну, ну є небезпека. Е, в чому небезпека? Що якщо ти прогавиш і не, не збереш, не поставиш драбину, і не, не з'їсиш її так, за тебе це зроблять шпаки. Вони надзвичайно її люблять. Тому я думаю, що вам варто посадити так само іргу. Вона любить полутінно краще сонце. Ну, полутіні то вона буде крупніша трохи. От на сонці вона буде ну, рясніша, але менша. Тепер дивимося, трошки я опущу е, камеру на троянди. От дивіться, які вони. І такі є, і такі є. Шкода, що я не можу передати вам аромат, но вірте, що це надзвичайно прекрасно. Далі ми йдемо сюди по колу. Тут в нас, тут в нас дуже прекрасна конколор. І також її висота метрів п'ятнадцять. І дивіться, які в неї приємні, м'які, така, і, які е, ігли, як, як в Польською мовою ігла. Тут в нас барвінок, під низом ми підбили і такий, і такий, і такий. І знову ж ми лавандою йдемо і з трояндами. Далі ми йдемо до піхти Грандіс. Надзвичайно цікава піхта. І краще всього її знизу підбити вейгела, то чемпіон по квітуванню. Далі ми бачимо там акації, вязь, вязь красивий, бачите, той золотистий вязь канадський, дуже красивий. І е, знову ж самі гілки, з одної сторони темно-зелений, а поверху з, е, знизу навпаки сірий, а зверху зелений. І якщо потерти, то він також дуже е, гарно пахне е, цитрусами. Ну і можна сказати, що е, наша подорож е, підходить до кінця. І якщо ви, ще я вам покажу пару таких родзинок, це троянди такого кольору, і вони величезні в діаметрі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів, надзвичайно пахучі. Це е, е, сорт Кордеса. І от приблизно все, що стосується е, такого романтичного дворику, де можна відпочивати, ставити е, додаткові лавочки і, е, я думаю, випити вечором гарного чаю. От і все. Сьогодні був я знов з вами, як на побаченні. Хвилювався, але хотів якомога більше розказати. Все інше я е, в додатку там, де є можливість, я виставлю всі надзвичайно важливі інгредієнти, назвемо це е, добрива і все, що стосується тих рослин, які я, про яких розказував, які краще себе будуть почувати, коли ти їх ними підкормлюєш. Ну, всього доброго! Сьогодні день той, що можна зробити багато, бо він самий довший. Так що починаємо.